Хвилюються, хвилюються гравці Чернігова. Для них це матч, е, як для клубу, це матч, головний матч у житті, власне, цього клубу. Перший матч з представником У П Л. Новіков розбігається. Реалізовує, спокійно реалізовує пенальті. Кемкін на цей час, на цей раз не вгадав напрямок удару. один нуль. Перший пенальті забиває Чернігів. Ось дивимось повтор цього моменту. Кемкін намагається, намагається обманути Новікова, але удар іде по центру. Отже, зараз Єгор Твердохліб. Друга його спроба пенальті. Виконати капітан Кривбасу. Зараз капітан, капітан Кривбасу. Друга спроба, чи буде друга спроба результативною? Ох, близько був, близько був Татаренко, вгадав він напрямок руху, але Твердохліб на те й лідер Кривбасу, щоб забивати такі м'ячі. А ні, не забив. Вибачте. Здалося. Зараз подивимось повтор. Ні, забив. На трансляції видно, що... Так, забив. То була помилка в трансляції, я вже подумав, що я своїм очам не вірю. Ні, забив один один. Зараз біля м'яча Артур Бибік. Бере Кемкін м'яч. Перший відбитий пенальті у цій грі. Олександр Кемкін, воротар Кривбаса. Перехитрив він Артура Бібіка. Зараз до м'яча підходить Ярослав Шевченко. Кривбас може вийти вперед, якщо він заб'є. Розбігається Шевченко. І промахується. М'яч летить суттєво вище. Тим цікавіша наша серія пенальті стає. Засмучений Шевченко. Йому немає нікого, не може він нікого винити, крім себе. Воротар напрямок не вгадав, а от Шевченко дав мазу. Ну, хороший був розрахунок, бий під перекладину, і воротар такий м'яч навряд чи дістане, особливо з такою силою посланий. Але тим не менш, Картушов біля м'яча.
Найдосвідченіший гравець еф ка Чернігів проти воротаря Кривбаса Олександра Кемкіна, який вже дивував сьогодні футболістів Чернігова. І знову відбиває Олександр Кемкін м'яч. Не вдався, відверто не вдався удар Картушову, можемо це помітити. Такі, такі Кемкін точно бере. Отже, тепер Мендоса біля м'яча.
Представляєте, скільки в Чернігові будуть про тебе балакати? Це місяць розмов в Чернігові. Газети будуть писати, телебачення.
Отже, Максим Татаренко з усмішкою на обличчі. Хоча явно переживає, бо йому треба відбивати тепер. За своїх польових гравців віддуватися тепер Максиму Татаренко. Отже, Мендоса біля м'яча. Розгін. Без шансів таки не беруться. Забиває Мендоса, Кривбас виходить вперед. два один. По два удари залишається зробити командам.
Да нет, давай уже по два, блядь, удар, я понимаю. У вас сейчас плюс один. Не, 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 не слушаю. Брехуна. У вас ще два удара залишилось, у вас плюс один. Як це, блядь? Математики не було, да, в детской академії?
Ось у нас розганяється. І ще один удар. Не забиває Дмитро Сахно. Ще один, один удар бере Олександр Кемкін. М'яч ішов у кут воріт. Але, але. Якщо наступний пенальті Кривбас забиває, то вони виходять до однієї восьмої фіналу Кубку Вібет, Кубка України з футболу. Дивимось на цей момент. Прям з кута тягне м'яч Олександр Кемкін. Це непоганий клас. Отже, цей удар може бути ста-, може стати останнім у серії пенальті. Біля м'яча Карлос Парако. Легіонер Кривбасу розбігається. І Кривбас виходить до однієї восьмої фіналу Вібет Кубка України.